Енергетики прибрали бурштин. Третій рік поспіль працівники ДТЕК Бурштинської ТЕС озброюються смітниками, рукавицями та мітлами, щоби зробити рідне місто чистішим. Місце прибирання незмінне – відпочинкова зона, яка включає парк та береги водойми.
Ну, це улюблене місце відпочинку місцевих жителів і також гостей міста. І воно мусить мати добрий вигляд, і це, як кажуть, одне з облич міста Бурштин. Тому ми вже традиційно третій рік прибираємо саме цю територію.
Вперше на масовому прибиранні п'ятирічна Аня. Дівчинка прийшла на толоку з батьком, працівником ТЕС. Каже, робить це задля рідного міста та людей, які в ньому проживають.
Напросилася вже тато прибирав. Я ще ніколи не прибирала. Ну, мамі ж все можу допомагати. Але так то ще ніколи, може, не прибирала.
В літній період, звичайно, що так з дітьми приходимо іноді відпочивати. Ну, але хотілося б, звичайно, щоб благоустрій тут трошки покращився.
15 хвилин роботи і повні 10 мішків для сміття. Місцевий мешканець Андрій Столяр каже, водойма – улюблене місце відпочинку влітку. Пригадує, кілька років тому її береги топились у смітті.
Не всі свідомі, не всі нормальні і не кожен за собою прибирає. Тобто я думаю, що поки оце покоління, от таке покоління не виросте маленьке і не зрозуміє от на таких прибираннях, що наше місто і вся наша Україна і земля повинна бути чистою, то толку не буде ніякого.
Всім відомо, що пластик, пластикові пляшки, різного виду посуда, стакани, вони всі це є хімічні сполуки, які, в принципі, не розкладаються, і досить важливо ці речі всі забрати з відпочинкової зони.
Компанія ДТЕК проводить волонтерську акцію «Чисте місто» вже третій рік поспіль. Цього разу за день прибирання із відпочинкової зони Бурштина вивезли 10 тонн сміття. Загалом корпоративна волонтерська акція пройде більш ніж у 350 населених пунктах по всій Україні. Взяти участь в ній зголосились понад 20 тисяч осіб, у тому числі понад 6 тисяч співробітників ДТЕК у 20 містах.